Петра Мельника закидали яйцями перед тим, як суд мав вирішити, чи поновлювати його на посаді ректора податкового університету. Справу розглядали в Ірпені. Петра Мельника звинувачують у хабарництві. Нагадаю, влітку минулого року його впіймали на отриманні ста двадцяти тисяч гривень від батьків абітурієнтів. З-під варти Петро Мельник утік за кілька днів до Сполучених Штатів, а в квітні повернувся в Україну і тепер каже, що має право на свою посаду.
Так люди зустрічають Петра Мельника після засідання суду. А ще за годину до його початку під будівлею збиралися прихильники екс-ректора.
Надо, щоб Мельника звільнили і обратно в ректори пустили.
Друзі сказали, що ось буде суд, і попросили прийти підтримати.
Это активисты города. Они пришли поддержать Петра Владимировича. Каждый пришел по своей инициативе.
Петро Мельник дорогою до суду на активістів не реагував. Сказав лише, що до зали засідань іде вирішувати питання честі.
Честь и совесть. Я ректор университету. Я был уволен с должности ректора. Я на эту должность и подал позов, чтобы был восстановлен.
Поки Петро Мельник давав інтерв'ю, під будівлю суду прийшли студенти, громадські активісти, які проти його поновлення на посаді.
Він брав хабарі, тому я проти нього. Я не хочу, щоб він поновився в ректораті.
Студенти, в принципі, багато жалувалися, тобто на порядки в академії. Там платилися десятки тисяч доларів.
Усі півтори години, доки тривало засідання, між прибічниками й противниками екс-ректора точилися суперечки. Коли Петро Мельник вийшов, одні взялися закидати його яйцями, інші – захищати. А от відповіді, чи бути йому ректором, знову люди не почули.
По сути, вообще ничего не рассматривали. Только пос- ну, послушали сам иск, э, послушали заперечення наших опонентів, вирішили, що в зв'язку з тим, що ну, большой об'єм справи, е, м, буде перенесено.
Наступне засідання у справі поновлення Петра Мельника на посаді ректора відбудеться двадцять першого жовтня. За день до цього його судитимуть за хабарництво. Вікторія Пластун, Андрій Машляківський, Перший національний.